На носі тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Це був пік холодної війни, коли світ був найближче до ядерного попелу та тих доленосних навчань НАТО Able Archer вісімдесят три. Але у світі цієї гри історія пішла іншим шляхом. Вітаємо в Третій світовій, що щойно спалахнула. Ми тут, щоб зануритись в конфлікт, де на кону стоїть усе. Це гра вісімдесят три. Великомасштабний тактичний шутер сорок на сорок між НАТО та Варшавським договором. І це не просто аркада, це духовний спадкоємець серії Rising Storm від ветеранів жанру. Філософія проста – доступний реалізм. Це означає автентична зброя та летальність, де персонаж вмирає від одного пострілу, але матчі динамічні, сфокусовані на захоплення точок і тривають лише тридцять-сорок хвилин. Жодної нудної логістики, лише хардкорний екшен. Найцінніше тут є стратегічний мозок. Нами керує командир, який веде фракцію до перемоги, викликаючи вогневу підтримку, розвідувані літаки та керуючи технікою. Прості солдати – це лише гвинтик у цій великій смертоносній військовій машині. Сьогодні ми вперше тестуємо цю гру, вона ще в ранньому доступі і може бути трохи сирою. Під час фестивалю в Steam Next Fest, де багато є ігор, які вийшли в ранній доступ, де ви на протязі тижня можете протестити багато демоверсій ігор, в цьому відео ви побачите, чи вдалося розробникам зберегти той самий вайб та інтенсивність, за які ми полюбили їхні попередні проєкти. Що ж, поїхали, подивимось на вісімдесят три і чи варто тобі її чекати.
То сучасна графіка, но чо мені нагадує це, як наче Сталкер Тінь Чорнобиля чуть-чуть. <chuckles>
Та ні, ні, от якщо тут стати, то по зброї тут е, все хорошо, піздець.
Ні, ну не настільки. Не насті... Вайб чомусь схожий.
Отражение сделали.
Просто, да, окей, графіка, деталізація явно краще.
Але форма дуже погана. А ні, ну так нормально.
У тебя просто у, с- у солдата близорукость, его без В Л К взяли.
Звуки. Бандаж. Текстурки дерев. О, освітлення, освітлення.
А ну, ёбни в лап. А, ну ясно.
Ні, ні, ні. Поки що не потужно.
Та це демка, це демка, що ти хочеш.
Це демка, да. До речі, прострілюється, по-моєму.
Ну, хоч на стінах сліди остаються.
Чи мені здалося?
Що стосується поділення на ролі, то є реальні відмінності в цій грі. У межах вашого класу ви маєте обмежені можливості налаштування спорядження за допомогою системи слотів. Хочете рухатись легко та швидко? Скиньте своє спорядження та відмовтесь від гранат. Хочете більше користі? Візьміть вибухівку, димові гранати або навіть протитанкові гранатомети. Просто пам'ятайте про вагу, тому що кожен предмет сповільнює вас і виснажує вашу витривалість. Піхотні загони складаються з десяти гравців, одного командира відділення та дев'яти піхотинців.
Загони мають спільно спеціальний голосовий канал, можуть координувати рух, позначати цілі та розгортати тимчасові точки відродження, тобто раліки, але лише якщо командир відділення залишається живим. Точки відродження загону є крихкими, їх можна знищити, вони можуть бути відключені ворогами поблизу та мають тривалий час до відродження. Це цінний тактичний інструмент і ціль з високим пріоритетом. Кожен клас в вісімдесят три має чітке призначення на полі бою, і знання своєї ролі є ключем для виживання вашого загону. Стрілець – це основа кожного взводу. Озброєні стандартною гвинтівкою та гранатами, вони є ядром усіх бойових зіткнень. Кулеметник веде потужний вогонь на придушення, блокуючи ключові шляхи та закріплюючи оборонні позиції. Марксман чудово справляється з ураженням цінних цілей на відстані, уникаючи прямого конфлікту. Гранатометник носить гранатомет, відповідно, що ідеально підходить для, для вибивання ворогів із укріплень або блокування територій з безпечної відстані. Протитанковий клас – це ваша відповідь на ворожу бронетехніку на передовій, оснащений гранатометами для знищення техніки. В бета-тестуванні, на жаль, не було техніки, тому всі гранатометники стріляли тупо по людям. Ха-ха. Клас екіпажу танка він буде, але на даний час він був недоступний, тому що не було техніки. Такі ролі, як сили спеціального призначення, також є частиною набору класів. До них входять озброєння з глушниками, дими та можливість розвідувати територію за допомогою біноклю. Кожна команда може виставити лише певну кількість конкретних ролей одночасно. Тож, якщо слоти снайпера зайняті, вам доведеться почекати або обрати інший клас. Загонам рекомендується підтримувати розумне поєднання класів, тобто ви не можете зібрати весь загін з однієї ролі. Це робить ігровий процес динамічним і гарантує, що кожен загін функціонально оснащений для бою. Командири відділення мають доступ до унікального спорядження та прямого командного голосового чату для координації з іншими командирами відділень і командиром команди. Командири можуть назвати свій загін, заблокувати його, запрошувати гравців, виганяти гравців або навіть передавати лідерство під час матчу. І все це керуючи рухом, розміщуючи точки збору та підтримуючи командну роботу. Нарешті на вершині ієрархії знаходиться командир, один гравець на команду, який керує полем бою, як у стратегічній грі в реальному часі. Його влада полягає в екрані командування зверху, де він віддає накази загонам, керує ресурсами та активує потужні здібності на карті та поза нею. Від стрільців на передовій до високопоставлених командирів вісімдесят три розроблено, щоб винагороджувати за координацію, командну роботу та продуманий вибір ролі. Незалежно від того, чи ви керуєте загоном, просуваєтесь в тилу ворога, чи керуєте всією війною згори, ваша роль має значення. Що стосується версії гри, яка була доступна на цьому Next Fest, то сервери не працювали двадцять чотири на сім, хоча з тринадцятого по двадцяте жовтня вони будуть працювати двадцять чотири на сім. Тож, якщо це відео вийде раніше, або ви на нього натрапите раніше, ніж двадцяте жовтня, то ви ще встигнете скачати її і спробувати демо-версію. На демо-версії доступна одна карта. Вона нагадує такі, знаєте, вайби якоїсь Норвегії, або Скандинавії, або якоїсь Швеції. Тобто є північне сяйво, є отакі гори засніжені. Трошки нагадує Скорпо, із скваду, але більш компактна. Всі бої відбуваються на доволі такому невеликому клаптику землі, скажімо так, хоча є обходи з боків, є підземні тунелі, труби навіть, по яким можна зайти в тил і непогано так накрошити ворогів. По геймплею, по ганфайту все дуже нагадує ідейного попередника Rising Storm Vietnam. Ну просто максимальна зброя, в принципі, непогано зараз працює, мені подобається особисто. Якщо ви хочете попасти, куди ви націлились, ви, в принципі, туди і, на... і попадете. В цілому розробники зробили саме те, чого їх очікували, на мій погляд. Просто перенесли на новий рушій, тобто це, скоріше за все, Unreal Engine п'ять, точно не буду казати, бо ніде про це не вказано. Але залишивши той же самий вайб з відривом рук, ног і тому подібне. М'ясний геймплей присутній, тож я сподіваюся, що всім олдам серії Rising Storm, починаючи від Сталінграду, закінчуючи В'єтнамом, вам сподобається.
Не подобається, він і ніколи не зайде, а сюди зайде, буде грати.
А, а почему нельзя взять одну игру и сделать в ней типа...
І зробити різні сеттінги.
Ну да.
Це так тільки може арма.
Типа, ну...
Да, тут вони зробили, ну як це, ну треба продати другу гру. За чи- чого одну?
А можно в плане D L C это все сделать?
Ну їм легше, вони хочуть сучасніший двіжок вони зробити.
Так, це ж на Unreal Engine п'ять, по-моєму. Доступно на тесті, чи це вона і є? Типу R L S дуга і тому подібне.
Справа.
Габела. Габела. Ну, блін, ну бачиш, як тут е, time to, to kill дуже швидкий.
Дуже, да, тут убити це секунда. Я от я пам'ятаю, скільки раз я коли грали в той В'єтнам, як ти там ти там помираєш, як не знаю що там, <laughs> за дві секунди там просто хтось просто зажав, ти пробігав повз, тебе вже нема, типу.
Вони так само настроїли її, походу, як і Rising Storm. <laughs>
Або якщо якась граната Р П Г, то взагалі там всі падали.
О, нічого собі. Ти прикинь, добавили, можна підбирати.
А патроны что, беско-, бесконечные?
Патрони ні, вон обмежено, чотири патрони. Ого, Р П Г залетіло.
Магазини там.
Щет, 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 щет. Ну, я тобі скажу краще, ніж Operation Hard Door то грається.
Ой, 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 то вообще, блін.
<laughs> Над хоча би. Уже щось радує.
То як начебто.
Але видно, що ще є, що доробляти.
То, той вообще, як знаєш, ото е, сквад на етапі проектування. <laughs>
Опа, smoke є. Хорош.
Тут хоча б трошки. Ну, це для демки не, ну, норм. Просто треба подивитись, що далі буде.
Звуки прикольні, до речі, теж. Ну так, непогано. Дим.
Ну, такий об'ємний.
Карта просто, сама карта така якось дивно зроблена, дуже все якось непонятно.
Дерев'яний будиночок такий, як наче це якийсь са- залун, блін, а тут як Чорнобиля вайб.
Як перші, знаєш, карти по. Як ото Дорога дураків, дураков, ти знаєш, Fool's Road є карта в скваді. Таке все несуразне, тобто непропорційне, не підходить під реальну взагалі якусь ситуацію.
А, так, так. Тут і якісь ангари, і якісь ці.
Ну, типу, це камінь, потім такий обрив, потім якась ще камінюка, ну, типу, що попало.
Блять. Все, всем бы солдатам научили лазить через колючую проволоку.
Ну-ну-ну.
Вот так, как ты только что перепрыгнул.
Трошки. О, це ти зайшов, друже.
Там еще было справа.
Та я бачу, бачу.
Тут пістолет працює, де кулі і сперед. Це тобі не сквад.
О, і проти мене працюють.
В скваді пістолет.
Графоні, графоні. Скріншот зроблю, потім скину. Можна грати взагалі без інтерфейсу, ну прикольно, але.
Да, только ты по своим начнешь хуярить. Тут friendly fire есть?
Та чого, ну форма ж різна. Думаю, що є. І F P S, до речі, сімдесят п'ять не присідає, хоча вже там відеопам'яті сім тисяч вісімсот займає, прикинь. Ну, текстурки, тому що на високому розширенні.
Українчики повинні розповсюджуватись.
Та, звісно, да, вже повиїжджали всі.
А, це.
Спочатку україночки, а тепер ще й українчики повиїжджали.
Уже розповсюдили.
Да сейчас подожди, с Бангладеша еще и телочек навезут. Ты всегда...
О, це, до речі, звучить інтересно.
<laughs>
Ты что, не хотел никогда ебать цыган, чи шо?
А в-
Ніхуя ся фаєрболи, ти бачив, гля?
Ну так это эмочка, что ты хотел?
а вони
А М сто, а М сто десять где?
Ніхуя ся фаєрболи видає, ти бачив?
аж дими, димиться ще, поняв, сама зброя.
Ну, эмочка всегда была такой.
Ну таке. Ну, хаєшка теж піде.
А що тут?
Ну, я помню, в, по-моєму, в Rising Storm Vietnam <laughs> там ще і Friendly Fire був, а тут не знаю.
А? Ух ти, блін! Так диви, який тут Friendly Fire. Що це укатилось?
Граната ще взорветься.
Как фраг.
Ні, це можна підібрати її, походу.
Бери.
Да, ты можешь пойти. Take ammo.
Гранат.
Я нажимаю, ні, нічого не відбувається.
Take
А, все, у тебя четыре фрага.
Ти в тебе чотири гранати, ти кидай, кидай ті, потім іншу візьмеш. Да.
Мужички, тікайте, у мене граната.
А ну кинь. А, а ну кинь сюди.
Я дурак, бросай оружие. <laughs>
Ой, б'єш.
Ой, блядь!
О, Friendly Fire.
О, то ти перевірили, Friendly Fire є. <laughs>
Внезапний щур.
Какаш бери.
Я ще ще перезаряджав якраз.
А он...
Я якраз собі його перезарядив.
Середній Гонсалес, якийсь подиви, <laughs> я вбив Гонсалеса якогось.
Ты хоть по сторонам смотри, ты пробежал еще одну кротовую нору.
Та я просто відчу... на відчуття біжу. О, поняв. А, поняв. Слухай.
Так, це вайби сталкера, це ти щас на ікс вісімнадцять вилізеш.
Не надо, дядя.
Это, ва... Это вайбы этих пригожинцев.
Ага.
Вагнера.
Опа.
Щет.
По трубам лазить.
<laughs>
Так ти, може, сиди тут, не спіши нікуди йти.
Да тебя ж сверху хуярят.
О, гранатами вже кидають тебе, друже. Беу.
Damn shit.
А, он там я бачу. Так от.
Пані мабулець.
Меня ненавидел в армии.
Йо-моє. І за чого?
Потому что я любил набирать дохуя подствольников.
Ага, <laughs> і ГПшить за П К Д.
<laughs> Да. И Серега ради этого во всех миссиях убирал ХПшек.
Блін, стрільба офігенна, ну тобто, як, як в армії, поняв? Типу, нема такого дебільного, такого от, блін.
Там оце єдине, що ти страдаєш, ну я особисто це, то що ти вообще як тряпка подихаєш під любого.
Гля. Гля, так я його вбив, а він що мене вбив?
Гранатометы.
Не любив трезвым приходить на ігри.
Ну, не, ну это понятно. Это его была фишка, это style, понял? Это антураж.
Я спер гранатомет. <laughs>
Качеться.
Watch your back. Бач. Ну, не Battlefield, конечно, але свій працює прикольно. Тра-та-та-та-та-та-та. Ні, мені подобається, як іменно gunplay дуже класно зроблений. Тобто, да, є шероховатості у вигляді анімацій, бігу, там оце всіх багів, ясне діло, от е, текстур, от, наприклад, теж графіки в плані того, що якось, ну так, сировато виглядає кожна, от бачиш, що це за об'єкт. От.
Ну, демка.
Але gunplay мені подобається. Тобто я от, якщо я не контроль, я стріляю отак от. от. Бачиш, як піднімається? Якщо я починаю контролити, от, воно в точку лупашить. Ну, тобто це що і треба. Плюс, коли тебе придушують, теж якісь є ефекти ненав'язливі, такі, знаєш, тебе немає, що отаку от тебе підкидує в той якийсь ефект дає. Тому що, наприклад, в армії взагалі ефектів немає придушення. Зараз от в armareforger. По тобі стріляють, тобі пофігу, поняв, з п'ятдесятого калібра, з ер пе ге. Ти бачиш і чуєш, а звідки по тобі прилітає. От, ти можеш обнаружити, да, там задетектити ворога, але ну, тобі ніяк не дасть, скажімо так, не вплине на твою можливість не бігти, не стріляти, не прицільно стріляти, ну взагалі ніяк. Наприклад, це зовсім перебор. В скваді там по тобі стріляють, у тебе все заблюрене, ти повністю стаєш недієспособним, ти не можеш взагалі нічого зробити. Все в тебе в блюрі, от отак от проїжджає повз тебе Б Т Р, починає стріляти. Ти, ти взагалі просто блюр отак от накидується на весь екран, ти нічого не бачиш. Ну це теж, як мені перебор.
Хотя, хотя даже, ну, мимо тебя все летит.
Да, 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 це теж тупо якось. Перебор, перебор. Не тупо, ну перебор. От іменно ідеальний було баланс по блюру, це от Rising Storm, і він тут так і остається. От, ну, мувмент дуже схожий, стрільня тупо. Так само такі обілки, типу, літак-розвідник вилетів на поле боя. Так само всіх розвідує, хто із... <laughs>
Два дня.
Та-та-та-та-та. Ну, блін, які же тут фаєрболи від е, калаша. В армії, до речі, нема таких фаєрболів, і це трошки драконить. Тут звук стрільби вже на даний момент непоганий вже, мені подобається. А, shit!
Бля, може реально купить?